Владислав, вітаємо з перемогою. Які зараз емоції після проходження другого раунду?
Емоції дуже позитивні, але якось немає сил, щоб їх якось охарактеризувати, але задоволені, що прийшли далі, виграли дві гри впевнено, і ще й в такого суперника, на якого мотивація була подвійна.
Твій гол з пенальті, там ти щось з Андрієм Ярмоленко ви вирішували, хто битиме, чи ні? Чи ти знав, що битимеш?
Ну, я в них спитав, можна, щоб я вдарив, і хлопці Буяльський і Ярмоленко дали мені пробити. То дякую їм за це, тому що це командна гра, і вони зіграли по командному і дали мені забити, і хочу їх за це подякувати їм.
Загалом між собою, з хлопцями обговорювали, що це перемога для України важлива.
Ну, звичайно, всі читають і новини, і, і те, що було на, протягом цих двох ігор, як, який накал був в соцмережах, на сайтах, всі, всі все розуміли, і слава Богу, що перемогли і достатньо впевнено.
Тепер попереду Рейнджерс, це суперник куди серйозніший. Ти вже так потроху на нього дивився чи чекав другого матчу, щоб уже переключитися на Рейнджерс?
Ні, не, не дивився, чекав другого матчу, щоб вже остаточно пройти, і вже будемо з завтрашнього дня готуватись до Рейнджерсів.
Загалом, як оцінити підготовку до цього сезону? Чи відчувається, що команда в найкращій своїй формі?
Ну, я вважаю, що підготовка ще йде, і тому що перші ігри тільки, ще навіть чемпіонат не почався, і перші ігри всі готуються, всі там намагаються на сто відсотків викластися, але зрозуміло, що в перших іграх це важко ще, але будемо прибавляти ще.
Чи є куди додавати?
Так.
Максим Дячук, як його команда підтримала після цієї важкої?
Ну, в роздягальні його не було, я так зрозумів, що він поїхав в лікарню і, звичайно, на полі всі йому, ну, коли він сідав в машину, і сказали, щоб він не розчаровувався, що все добре, і бажаємо йому тільки здоров'я.